Будемо чітко вимовляти звуки. Повторюй за мною і запам'ятай. Мавпочка кричить А, скажи. Ведмедик О, повтори, запам'ятай. Вовк У, запам'ятай. Мишка І. Повтори. Малюк плаче И. Скажи чітко. Телевізор зламався. Е. Повтори. Будемо говорити голосно та тихо. Пограємо з тваринами. Мавпа кричить голосно А. Повтори. А мавпеня тихо. А. Ведмідь кричить голосно О. А маленьке ведмежа тихо. О, скажи ти так. Вовк виє голосно У. А маленьке вовченя тихо. У. Повтори тихо. Зараз хто великий, той кричить голосно. А, О, У, І. А, О, У, І. А, О, У, І. А, О, У, І. Молодець. Ще пограємо. Вовк кричить голосно. У. А мишеня як? Тихо. І. Скажи й ти так. Ведмідь ричить голосно. О. А мавпочка тихо. А. Повтори. Малюк плаче голосно. И. А телевізор звучить як? Тихо. Е. Скажи.